19 липня 2023 рік, починає дозрівати у мене в саду абрикос сорт Манітоба 604. Отже, перезрілий падає. Ось такий він. Дивіться, величезний абрикос на цілу долоню. Кісточка відходить без проблем. Кісточка відійшла. Так, перестиглий абрикос, дуже смачний цьогоріч, без гірчинки. Буває в ньому таке, це, напевне, при перенавантаженні, бо цьогоріч ось це ви бачите, ну, чи весна, можливо, чи минулоріч він сильно перенавантажився, тому що в минулому році був просто колосальний врожай на цьому сорті. Живці даного сорту в наявності, саджанці даного сорту на осінь в наявності. Там і однорічка, і двохрічка попала. Так, зараз свіженькі два штучки. Ось такі красунчики. Дуже серйозні врожаї видає. Ось подивіться, наскільки от розлога крона, наскільки красиві дерева дихають життям, такі потужні креслаті крони великі. Полюбляє він місце. Ось такий ось він. Смачний абрикосик. Так, кісточка мені потрібна. Кину тут, потім буде збір її. На цьому все. Будемо завершувати відеоогляд сорту абрикосу під назвою Манітоба 604. Дякую за увагу.